Під час дискусії активісти висловлювали своє бачення щодо проблеми безпритульних тварин та як це явище подолати. Втім, думки зійшлися на тому, що існує дві проблеми. Перша – безпритульними тварин роблять люди. І друга проблема – в місті не ведеться облік цих тварин. Житомирський міський центр захисту тварин не може повністю вирішити ці проблеми. Понад 5 тисяч безпритульних тварин не спроможний утримувати жоден заклад.
Центр захисту тварин не може вирішити це питання ніяк. Хоча я раніше вважав, що це їхня 100% справа, ну, на жаль, ні. Цим питанням повинні займатися як мешканці, як волонтери, так і центр. Одним словом, повинні бути партнерські відносини між владою і громадою.
Громадська діячка Валентина Фасоля переконана, проблема безпритульних тварин піде на спад, якщо в людей виховувати гуманне ставлення до тварин.
І ми не хочемо, да, щоб на наших вулицях були безпритульні тварини. Вони є розносчиками хвороб, вони є агресивні. Взагалі, бомжувати тваринам це негуманно крок. Так от наша громада сьогодні має права, але не має обов'язків. Для того, щоб вирішити питання з безпритульними тваринами, треба, щоб громада взяла на себе ці обов'язки. Яким чином? А давайте розберемо по одній безпритульній тварині, закриємо питання.
За рахунок бюджету участі Центр захисту тварин впроваджує чіпування, що дозволяє вести облік тварин. Наступним кроком буде контроль за домашніми тваринами.
У нас немає ніякого контролю за домашніми тваринами. Як виявилося, у нас є правила благоустрою, в яких є ці правила щодо утримання домашніх тварин, але про них ніхто не знає. Мало того, вони є недієвими і абсолютно абсурдними. Тому ми на сьогоднішній день хочемо внести зміни до цих правил.
Нині волонтери Центру захисту тварин розробляють анкетування, аби дізнатись, до яких змін готова громада, щоб проблему безпритульних тварин звести на нівець. Олена Кучмій, Ігор Грач. Новини Житомирщини.